Григорій Сковорода. Орел та черепаха. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії. Гори воно вогнем, оте літання. Покійна наша прабаба, дай Боже царство їй небесне, згинула, як видно з переказів, за те, що почала вчитися в орла сеї гиблої науки. Сам Люцифер таке вигадав. Слухай-но, дурепо, обірвав її проповідь орел. Не тому згинула твоя премудра прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати. Сила, прагнення насолод і слави багатьох збиває в протиприродній стан. Все тим шкідливіше для них буває, чим більше така невідповідність.